У селищі Кельменці відкрили новий дитячий майданчик у центральному парку. Місцеві мешканці давно мріяли про такий простір, адже раніше дітям бракувало безпечного місця для ігор. Завдяки ініціативі «Бессарабська берегиня» та отриманому гранту їхнє бажання стало реальністю. Крім майданчика, на території парку встановили лавочки та облаштували освітлення, створюючи комфортне середовище для всієї громади.
Для нашої місцевості була велика проблема, ну, для дитячого майданчика, для відпочинку з дітьми. Тому що багато є мамочок, і ми також мамочки, і ну, не було навіть де вийти погуляти з дітьми, щоб діти відпочили, щоб ми десь посиділи, по свіжим повітрям подихали. Тому ну, ми задоволені, що є дитячий майданчик, що Бессарабська берегиня постаралася виграти грант на дитячий майданчик. Я думаю, що це, ну, принесе лише користь для нас, для діток.
Ну, насправді тут ще не завершені роботи, немає ще покриття, але настільки це було потрібно, наскільки дітки хочуть цього десь кудись вийти, ну, на майдан, ну, це нам дуже було потрібно, і вони вже приходять сюди гратися, <laughs> ну, наскільки це важливо.
Ми починаємо з освітлення, тому що тут дуже темно, і ми закупили два ліхтарі поставити на вході, протягнути світло там, де буде наш майданчик, повністю від самої селищної ради, там дуже велика така метражі. І будемо тягнути від сонячних панелей, тому освітлення буде незалежно. І хочемо ще, ну, додатково там лавочки, це все ставити так. Ліхтарі теж закупили, вже все є.